Яку функцію, от я як письменник написав якийсь твір, я даю редактору. Що він взагалі робить? Яка його функція? Що він має зробити з цим текстом? Хто ця людина? Ось розкажіть нам.
Дивіться, розповідаю. Ви написали твір, ви даєте його мені. І перший етап – це літературна редактура. Те, що я вкладаю в розуміння літературної редактури, це я читаю весь текст і переосмислюю його. Я малюю його схему, пишу про там його план, якщо потрібно, я запуталась. Можу записати імена головних героїв, якісь характеристики, щоб я точно вже розуміла, там, хто є хто, хто там з ким спить, хто на кому одружився і хто кому мама, бо буває по-різному. І я думаю про те, наприклад, якщо буває так, що автор хоче зробити якогось героя поганим, а він його описує з такою любов'ю, що він виходить хорошим. От, блін, і я маю це зазначити, а потім, коли ми сідаємо з автором говорити, чи я пишу йому листа, я кажу: дивіться, у вас такий-то герой, ви хочете його зробити поганим, бо він у вас, ви його називаєте словами, він там вбив свою матір, там тра-та-та, умовно, а потім виявляється, що там мама була монстром або що. Тобто ви самі виправдовуєте його. І тому давайте думати, ви або любите цього героя і хочете зробити його хорошим, або не любите свого героя. І давайте тоді прибирати всі оці поцілуночки в маківку, які ви постійно його цьомаєте. Тобто, розумієте?
Угу.
І тому от цей погляд збоку – це і є літературне редагування. Я за освітою не філолог, одразу кажу. Тому я можу пропустити коми, можу пропустити якісь русизми в тексті. І це окей, тому що я дивлюся не на слова, я дивлюся в сенси. І таких людей насправді дуже мало, тих, хто читає рукописи саме так. Далі йде редактура. Редактура – це більше не на рівні сюжету, а на рівні абзацу. Редактура – це вона скинула спідницю, вона скинула джинси, зайшла у воду, вийшла з води, одягла спідницю. Тобто редактор слідкує за всіма деталями. Якщо осінь на початку, то і якщо нема змін пори року, то і буде осінь. Тобто він має ці всі штуки відслідкувати. Це робота редактора. А вже коректор – це людина, яка править коми, виправляє русизми, там може змінити одні кавички на інші і такі далі. Тобто це там вже більше техніка. А вже коли ми йдемо на саму глибину, це літературна редактура, а середній рівень – це редактура. Тому ваше питання, до кого саме ви потрапили. Якщо людина в собі поєднує всі ці напрями, це не дуже правильно, тому що око замилюється, ти вже нічого не бачиш. Але припустимо, наприклад, так, є людина, яка робить для вас все. То спочатку вона проаналізує повністю, потім вона виправить з вами сенсові штуки, наприклад, ви перестанете цьомати героя в маківку, потім ви вже ці деталі, виправити, де там осінь, де літо, де спідниця, де джинси, а потім вже буде коректура. То тільки так.
Ага, тобто фактично добре було б, аби це були різні люди, щоб це проходило там оце глибоке редактування і там на рівні абзацу, щоб це були якісь різні люди, щоб не так милилось око, так? Я правильно розумію? Тобто.
Ну, в ідеалі так, але насправді так працюють лише видавництва.
Угу.
Це знову залежить від мети,
Ну так, яку собі людина ставить.
яка є у автора. І насправді літературний редактор, він же не просто виправляє, він вчить. І тому можна розглядати роботу з літературним редактором як те, що він пройшов цей автор літературні курси. Тобто це не просто я виправлю, я пояснюю, чому так, і автор більше так не робить. Або він принаймні знає за собою цю звичку, цьомати героїв в маківку і знає наслідки. І він вже на другий, на третій раз сам це виправить. Тобто це ще і школа. Це не просто так.
Ага. Добре, а підкажіть, будь ласка, от можливо нас зараз там дивляться ті, хто так, як ви редагуєте. Підкажіть, будь ласка, можливо, якась література є, окрім після останньої крапки. Ну, я маю на увазі, от ви там зустрічали, можливо, якась там з видань закордонних чи ще чогось. От де ви цьому вчилися? Як ви цьому вчилися? Чи ви просто дійшли до цього самостійно? От там чи курси якісь були, чи ще щось? Як відбулося так, що ви стали редактором?
Насправді, я закінчила літературну студію при спілці письменників у Харкові, і її очолює і досі Ольга Степанівна Тараненко. Що вона давала нам? По-перше, вона давала мінімальний теоретичний практикум, ну, теоретичний практикум, що я кажу? Тобто вона давала мінімальну теорію, яка мені, як не філологу, була дуже потрібна.
Курс.
Наприклад, ну, що таке рондель? Чим верлібр відрізняється від неримованого вірша, ну або там, або що. І найголовніше, що вона створила, це коло. От як не спілка, так і моя студія, вона працює так само, за тим самим принципом. Ну, приходять декілька людей, вони сідають, читають свої твори, і їм друзі, а ми стали друзями за ці роки, які я ходила туди, говорять: дивись, мені сподобалось, а ось це не сподобалось. А ось це мені, ти знаєш, от особисто мені не зайшло, знаєш, поганий настрій, от чесно кажу, не зайшло. Тобто, і коли ми в голові утворюємо себе таке багатоголосся, то ми розуміємо, що наш твір може бути сприйнятим абсолютно по-різному. І це виховує в тобі редактора, класного редактора. Як я стала, ну, у мене є інтуїція, насправді. Коли я прийшла членкинею журі на «Молоду Слобожанщину», цей конкурс, який у Харкові вже більше 20 років його проводиться. Спочатку я прийшла туди учасницею, ще школяркою, а потім я вже стала членкинею журі у 13-му році. І от я прийшла, і я розумію, що я інтуїтивно розумію, що мені потрібно порадити автору, щоб він виправив свій твір. Але коли я стала писати книжку після останньої крапки, я зрозуміла, що насправді це не інтуїція, це знання, які я не знала, як назвати. І тому, коли я писала після останньої крапки, я відчувала себе ловцем перлів. Я занирювала на глибину, брала ту перлину і доставала її на поверхню, тому що я не знала, як назвати те, що я відчуваю. І тому мені доводилось пояснювати на прикладах, пояснювати словами те, що я відчуваю до текстів. Тобто і мене навчила насправді практика. У мене за плечима зараз 200, ну десь приблизно, вже, я думаю, до 200 підходить зі всіма конкурсами відредагованих рукописів. Це такий масив, який створює мене як редакторку і дає мені вже спиратися на те, щоб казати, так, а тепер дивіться, от моя книжка, прочитайте, після того, як ви прочитаєте, ми з вами поговоримо. Це не тому, що я зацікавлена в тому, щоб людина її купила. Чесно, ну я зацікавлена як авторка, як видавчиня, ну я не буду врати, брехати. Але насправді я зацікавлена в своїй кукусі. Якщо я буду постійно пояснювати одне й те саме, я поїду кукухою, я стану така, знаєте, ота противна така, не хочу. Тобто я вигорю цим, я не хочу вигоріти, бо я хочу писати, я хочу видавати книжки, я хочу горіти тим, що я роблю, а вигоріти я не хочу. Тому написати книжку, це була така, знаєте, отак все. Я написала, від мене, тепер поговоримо після книжки. Тобто це перший крок для того, щоб іти далі для мене.
До речі, ось я бачу, тут прокоментували, Олена прокоментувала так, зі схемою це корисно, я теж таке робила, одного разу працює. Чи є в цій вашій книжці там якісь схеми або підказки, як з цим працювати, от як редактор?
Так.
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 Ну, тобто, друзі, якщо вам це цікаво, ось якби є матеріал, до котрого ви можете звернутися і отримати ці знання.
Один момент, який я ще не проговорила про редактора, це дуже важливо.
Так.
Коли автор пише, то у нього є певна ідея твору. Він може не усвідомлювати цю ідею, але він щось хоче сказати. Коли читач прочитає цю книжку, у нього буде своє бачення цієї ідеї твору, теми ідеї твору. Так от, у невідредагованого тексту ці теми відрізняються. А задача редактора – об'єднати ці теми. Задача редактора не зробити текст таким, щоб він сподобався йому особисто. Задача редактора зробити так, що те, що хоче сказати автор, читач почув. Тому що жодна книжка не йде з інструкцією до неї. І тому хороший редактор – це такий, який працює одночасно і на полі автора, і на полі читача. І якщо автор не розуміє правку, він буде пояснювати словами через рот, тому що він реально зацікавлений у цьому творі. І він буде казати, дивіться, це треба зробити для того, щоб ваша мета була зрозуміла. Він має відчути, де ця мета, або напряму вас спитати, як у автора, скажіть, де мета вашого твору? Обговорити це і вже від того відштовхуватись і так редагувати твір, щоб читач те саме і зловив. Це дуже важливо.
Супер, добре. Давайте тоді, Наталя, тепер насправді я знаю, що у багатьох творчих людей це питання абсолютно 100% виникає. Хоча ми не любимо про це спілкуватися, але про це потрібно говорити. Я розумію, що від <laughs> і до, як і в будь-якій творчій професії, але все ж таки, яка приблизно ціна роботи редактора? Тобто, як вона формується, або хоча б вона формується від прочитаних сторінок, знаків, чи від проробленої роботи. От якщо я молодий автор, от, да, візьмемо я, наприклад, хочу найняти редактора, приблизно, на що мені розраховувати? Скільки мені треба мати? $100, чи $500, чи $1000? Ну, які оці середньостатистичні оцінки? <clears throat> Приблизно.
Я скажу так, дуже важливо, до кого ви звертаєтесь. До редактора, який працює незалежно, або до редактора, який працює у видавництві. Він може назвати, звісно, свої розцінки будь-якими, але коли редактор працює на видавництво, то видавництво само знаходить автора, домовляється з ним, веде всі процеси, а редактору залишається лише зробити свою роботу. Тому його розцінка може бути меншою. Але це не означає, що для незалежного автора, який до нього звернувся поза межами його роботи у видавництві, він знизить цю планку. Я просто пояснюю, чому іноді ціни можуть розрізнюватися. А якщо редактор працює незалежно на фрілансі і постійно шукає собі авторів, з ними розмовляє, виставляє ціну, там, ставить на рекламу свою професійну сторінку або що, то там його ціна може бути, ну, наприклад, навіть в 2 рази вищою. І це, знаєте, як виставити себе на ринку. От фотографи, вони теж бувають різні, і от як він себе оцінює професійно, і скільки він в себе вклав, як то вища освіта, якісь курси підвищення кваліфікації, там, і таке інше. Тобто він формується, ця ціна його професійними навичками і того, як він оцінює себе на ринку. І знову, це залежить від того, яку ви роботу даєте редактору. Або просто подивитися на коми, це одне, і у вас плюс-мінус чистий текст. Або у вас там таке, що мама рідна, треба переписувати. І переписувати це має редактор, бо іноді приходять з такою задачею до нього. І це зовсім різна ціна. Тому я б сказала, що, ну, наприклад, я б сказала, від 70, 7, 7, тобто 7-10, 7-10 гривень за 1000 знаків з пробілами – це найменша ціна, яку мені доводилося чути останні місяці. Але це не означає, що вам її назвуть. І я сказала вже чому, тому що я працюю з редакторами як видавчиня, я даю їм роботу, тому вони мені називають нижчу ціну.
І, ну, найвище, що я чула, це 70-80 гривень за 1000 знаків з пробілами. Це редактура. Якого вона рівня, я не можу сказати, бо там вже людина, ну, так, ну, вона так себе позиціонує, вона має на це право.
Ну, зрозуміло.
Але, ну, от, ось так. Тобто, але, ну, так.
Зрозумів. Ні, це я тут прекрасно абсолютно розумію, тому що там я як і ведучий там так працюю, і звісно, кожен себе оцінює, тому якщо запитати, скільки коштує ведучий, я теж можу назвати якісь цифри, але ці цифри будуть як те, як зараз москалі стріляють по нас високоточними ракетами.
Ось.
Типа <laughs> фіг зна куди.
Ну, так.
От, тому оце така історія.
Так, так.
Але все одно, це вже зараз хоч орієнтує і дає людям хоч якесь розуміння, що ага, ось так є ось такий діапазон. Тому що от я, наприклад, з цим ніколи не зіштовхувався, і там я зараз там починаю щось писати, і мені цікаво також, скільки це приблизно хоча б може коштувати. Добре, тоді підкажіть, будь ласка, я зараз думаю, що ми так, я бачу вже 17:05, ми зараз будемо потихеньку далі перепливати, але ще одне останнє питання от про редагування дуже цікавить. Два <laughs> питання, бо дуже цікавить. Перше, як знайти свого редактора? Ну, от, на що звернути увагу? Тобто, так, там, от я шукаю фотографа, мені потрібно там звернути увагу на те. Я шукаю редактора, от на що звернути увагу, як зрозуміти, що цей редактор от зі мною, тому що це ж все одно потрібно розуміти, що люди мають якось зійтися. Тому що, от, наприклад, там, я як людина, я готовий вислухати в свою адресу, коли мені людина, редактор, колега, сяде і скаже: «Богдан, це повна фігня». І якщо звучить після цього аргумент, я кажу: окей, да, ну, я тебе почув, давай щось робити. Тобто я дуже добре відношусь до критики. А от там є люди, котрі там не відносяться, або відносяться, але все одно треба якась своя людина, тому що от як знайти свого редактора, на що звернути увагу? І друге питання, чи редагували вам вашу книгу? Чи ви самі її редагували? Мені це просто ще таке.
Подивіться.
Я навіть ще просто, мені Іванна її щойно, мені Іван, ой, тут навіть підписано від вас.
Остання сторінка, всі імена перелічені. Ну, звісно.
<laughs> Я теж собі хочу цю книгу. <laughs> Остання сторінка. Так, і от мені тоді цікаво, я ж так розумію, що редагували, обкладинку коректорка, ага, Олександра Ломака, головна редактор Наталія Васильєва. Добре, от підкажіть, будь ласка, от мені просто цікаво, от тоді перше питання, як знайти свого редактора все-таки. І друге питання, от, ну, наскільки ви, от як це, коли редактор пише книгу і його ще редактор редагує, от як відбувався просто от процес редактування цієї книжки, розкажіть. Ось два таких питання, і думаю, можемо переходити далі.
Я дуже коротко відповім на питання щодо того, як знайти свого редактора, тому що, по-перше, шукайте. Ну, просто не сподобалось, там дали сторінку, дві якогось тексту, невеличке оповідання, не сподобалось, пішли далі. Тобто ніколи не терпіть. Редактор не має вам хамити, він не має вас принижувати, він не має переробляти ваш текст під себе. Мені здається, що ознака хорошого редактора, як і будь-якого спеціаліста, це діалог. Редактор сідає і каже: розкажіть, навіщо вам це редагування? Ви хочете видати, яким накладом приблизно, куди ви потім підете з цією книжкою, про що ваша книжка, яка її мета? І тоді, розуміючи приблизно ваш підхід до цього тексту, він буде редагувати і знову аргументувати кожен крок. Це ознака будь-якого професіонала, тобто він буде налаштований на діалог. Як знайти? Шукайте. Все, ну, як завжди.
Угу.
Базар великий,
Ну так.
шукайте свої помідори, які вам <laughs> більше...
Але в принципі тут зараз от була відповідь, реально, ви коли підбираєте любого спеціаліста, і ми навіть зараз можемо казати про фотографа, про ведучого на весілля, не знаю, да, про будь-кого, ця людина, вона не просто, ви їй там скажете, а ви там редагуєте, і вона така, да, редагую, а що?
Про будь-кого.
Ну, це буде не редактор, це буде точно. Тобто людина має розуміти ваші цілі. Тобто я, наприклад, там, коли...
Так.
Тобто це обов'язково, так, мотивацію.
Мотивацію.
І от, і знову ж момент головний. Я так розумію, що до редактора, коли ми вже звертаємося, ми маємо бути самі готові і розуміти, чого ми хочемо. Якщо ви цього не знаєте, да, то...
Так, це ідеально. Це було б ідеально.
Тобто ви як автор маєте вже розуміти, от Наталя сказала, яким окладом ця книжка вийде, який там друк. Тобто цілі, що ви, да, що ви хоча б, тому що це, по-перше, і редактору полегшує роботу, розуміння з вами, по-друге.
Ну, хоч приблизно, хоч приблизно.
І по-друге, визначені цілі завжди піднімають коефіцієнт якості вашого продукту. Тому коли їх ви визначили, це буде в будь-якому випадку більш якісніший продукт, ніж ви такі, а відредагуй мені. <laughs> І вам редактор так і відредагує, а відредагував.
Так.
<laughs> І все, якби.
Так, так, саме так.
Добре, і підкажіть, будь ласка, як редагувалася ваша книжка саме безпосередньо? Як цей процес відбувався? Чи були якісь моменти?
24 бета-рідери.
Що, ще раз?
24 бета-рідери було у цій книжці.
Ага.
Причому вони були різні. Це були і професійні редактори, і просто люди, яким було цікаво. І мені було дуже важливо запитати у професійних редакторів, у філологів, наскільки я коректно називаю певні терміни, наскільки я коректно називаю певні речі, і чи так воно працює в їх практиці. І коли воно зійшлося, я така: боженьки, слава Богу.
Угу.
Все решта, там Олександра Ломака зробила велику роботу, бо я почала писати цю книжку в блокноті від руки, і там, де забувала слова українською, я дописувала олівцем російською, стирала потім ластиком, дописувала українською. А вже кінець книжки я писала вже вільно українською, бо це взагалі перший твір, який написаний українською мною.
Угу.
От, тому що я писала російською виключно десь до 15-го, до 16-го року, а потім поступово почала переходити на українську і в розмові, і в творчості. І це був тривалий процес, тому що російська мова це мова нуль для мене. У мене не було української в школі. Ну, вона була, звісно, але не на такому рівні. Ну і, коротше, така ситуація, і тому з цим були проблеми, і там, звісно, і русизми були, і всяке різне. От, і мені було легко, тому що коли я бачила, що вона виправляє, вона, я кажу, все, не пояснюй. Вона пішла вже, ну, це ж нонфікшн, це ж не художка. От зараз я дам їй свої оповідання, і отам мені, чесно кажучи, буде страшніше. Тому що коли оповідання редагують, ну, тобто художні твори, то там вже можуть бути різні прочитання. А це нонфікшн. Тобто вона мені каже, прибери оцей там зайву емоцію. Я кажу, окей, не пояснюю, прибрали. Прибрали, і дивлюсь, стало краще. Поїхали далі. Тобто це була дуже конструктивна розмова. А от що буде, коли я буду готувати книжку оповідань, другу книжку оповідань до друку, ну там вже побачимо. Ну, зрештою, я професіонал і ставлюся до цього терпляче. У мене хороші редактори, дай Бог їм здоров'я.
<laughs> Це правильно. Це правильно. Добре, Наталя, ось ми зараз про це поговорили. Пропоную нам переходити далі. У нас наступна тема – це шлях до друку. Якраз от ми зараз за це теж заговорилися. Шлях до друку. І в нас було питання від людини, котра зараз нас, можливо, і дивиться. Чи обирали ви твори на друк молодих письменників? В принципі, можна відповісти. І від цієї ж людини питання, якщо так, то які критерії?
Видавництво «Відкриття» видає тільки молодих письменників. Тому питання риторичне.
Ось вам відповідь.
Ось вам відповідь. Щодо яких критеріїв? Я б сказала так, будь-яка книжка, хоч молодий автор, хоч старий, не має значення. Вона стоїть на трьох китах. Це цілісність, логічність і грамотність. Якщо з грамотністю у людей, ну, загалом плюс-мінус добре, і це найлегше, що можна виправити насправді, то з цілісністю і логічністю часто буває біда. Що таке цілісність і логічність? Дуже коротко, на пальцях. Логіка – це коли у вас все пов'язано одне пов'язано з іншим так міцно, що нерозривно і утворює цілісність. Наприклад, ви написали якийсь роман, у вас є козак Гичка, який мріє зарубати там, турецького султана або московського воєводу. Цілісно, цілісно, логічно, логічно. А якщо у вас є козак, який стріляє по туркам з пістолета Макарова, Питання, звідки цей пістолет взявся. І це вже картинка розпадається, і ти вже не віриш тому, що ти читаєш. А якщо не віриш, то розпадається довіра, вона розривається, і ти думаєш: боже, нащо я це читаю? Але це не означає, що не може бути у творі козака з пістолетом Макарова. Та будь ласка, напишіть от таку історію, в якій це буде виглядати органічно. І це буде прекрасно, і це буде добре. І це буде добре сприйматися, тому що якщо я як читач вам повірю, я піду за вами, за вашим козаком з пістолетом Макарова, хоч космічний корабель, хоч не знаю, там, на дно Маріанської западини, куди завгодно, бо я вам буду довіряти. Так зробіть так, щоб читач вам довіряв.
Це ви мені зараз нагадали, просто, по-перше, ви коли сказали про козака з пістолетом Макарова, я зразу згадав Netflix <laughs> і такий, ну да, <laughs> нормально.
І у вас не буде з цим проблем.
От, а друга фраза, це котра мені також з моїх студентських років запам'яталась від викладачів, це вони завжди казали: зрозумійте, абсурдність – це не відсутність логіки, це така логіка.
Все може бути, все може бути.
Тобто ви можете писати в жанрі повного абсурду, але якщо цей абсурд логічен, ну, логічний, якщо в нього є конструкція, а якщо це просто ви собі збрендили в голову, да, що попало, і це ніяк не пояснюється нічим абсолютно.
Так. Абсолютно. Так. Так. Що попало?
Тобто, якщо козака викрали ці інопланетяни, та, якісь там, і він літає в космічному кораблі, це логічно, тому що його викрали, і це все нормально.
Да. Абсолютно.
Але якщо просто він йшов і натикнувся на космічний корабль, сів і полетів, якого з дива, як він вміє ним керувати, це вже алогічно.
Так.
Тому тут, якби, тут такі, тобто головне цілісність.
Так.